Модернізм виник у Франції наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Тему модернізму одинадцятикласники Терешківського ліцею вивчають на уроці із зарубіжної літератури. Цьогоріч програми з курсу для шостих-одинадцятих класів оновили через повномасштабне вторгнення Росії.
Вилучено з програми вивчення творів російських і білоруських письменників. Це Пушкін, Лермонтов, Достоєвський, Маяковський, Цвітаєва. Залишили в програмі творчість Миколи Гоголя та Володимира Короленка. Хоча ці письменники писали російською мовою.
Деякі твори, які написані російською мовою, у програмах залишили. Це роботи тих авторів, чиє життя або творчість пов'язане з Україною.
Вивчатиметься також е, роман Анатолія Кузнецова «Бабин Яр». Вивчатиметься е, такий роман сатиричний е, Ільфа і Петрова, як «дванадцять стільців». І вивчатиметься е, твір Михайла Булгакова «Собаче серце». Частина от тих творів, які я назвав, вона вивчатиметься текстуально, тобто буде обов'язковим для вивчення всіма школярами, а частина вивчатиметься на вибір вчителя або самих учнів.
Я думаю, це правильне рішення в зв'язку з російською агресією.
Натомість вивчатимуть інші твори іноземних письменників.
Будуть вивчати твори О. Генрі, Йоганна Гьоте, Генріха Гейне, Віктора Гюго, Шарлотти Бронте. Деякі автори нові для дітей, не вивчали їх взагалі, але будемо подивимося, як сприймуть діти творчість таких письменників.
Окрім зарубіжної літератури, цьогоріч оновили та розширили навчальні програми з історії України, всесвітньої історії, основ здоров'я, правознавства, географії та захисту України, розповів начальник головного управління загальної середньої освіти Міністерства освіти Юрій Кононенко. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.